Статистично, чоловіки від домашнього насильства страждають частіше, ніж жінки.
Угу. Типа жінки б'ють чоловіків.
Що ти про це думаєш?
Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробітку від ста тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар. Я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює.
Ну, я стільки чув, от я зараз в Польщі знаходжусь, і, і тільки чув статистику Польщі, а, що жінки, більше чоловіків постраждало від жінок в Польщі, ніж е, жінок від чоловіків. І тут дуже довго можна було про це розмовляти, що якщо вас б'є жінка, то це вже ваш противник і так далі, це розмусолює, чепуха це все. Якщо вас б'є жінка, або якщо ви жінка і вас б'є чоловік, це людина психічно нездорова, від неї треба тікати. Все. Оце треба собі запомнити, зрозуміти, бо оці всі історії про жінок, він мене бив, насильно утримував, чи від чоловіків там, та вона мене била, тому я її зміняв, чи що. Все це бред. Якщо таке відбувається історія, це треба на місці отак взяти, закрити, і все, і розійтись. Саме тому я великий приверженець якихось брачних контрактів, тому що ти не знаєш, в який момент людина може зійти з ума. Є дуже багато людей після поранення з війни, особливо зараз це актуально, це стосується контрактів жінок теж, не тільки ж чоловіків. Понімаєте, це стосується двох людей. Як люди просто на ровному місці через травми, через втрати і там близьких і так далі, ну реально сходять з розуму. І це дуже страшно, коли е- ваш є сім'я, діти, оця вся історія, і поруч знаходиться неадекватна людина. Саме в цьому випадку, на жаль, ми живемо в такому світі, де от реально з бумажки ти людина, без бумажки ти какашка, де ви маєте бути з усіх сторін застраховані, жити там душа в душу, але як тільки така якась чепуха починається, це ну, зразу треба зав'язувати, розуміти, що людина психічно здорова, і все, і уходить. Все, точка. От, ну, ніяких інакших більше немає. Оце йти до психолога, вияснять, може він чи вона поміняється. Все це бред. Ну, ну як це? Ну прикинь, от я з тобою дружу, і я тебе ударив. Ну, типу, що, яка дружба вообще после, без повода, без нічого? Ну ми б з тобою помирились, я не думаю. Ну це б назавжди був якийсь, поняв, ну прикол, це типу, ілі ти мене ударив. Це які просто уходить треба, і все. І на цьому би все закончилось. І не було б цих історій куча, як люди добровольно залишаються в цьому аб'юзі. І то ще велике питання, що це аб'юз. Аб'юз — це ж на самом деле насильне удержання кого-то, це кого-то там насильно держать. Тобто, по факту, це вибір людини залишатися в гамні. От і все. Але, на жаль, дуже багато такого буває. Особливо, слухай, ну жінкам дуже важко, скільки реально чоловіків просто ненормальних. Да? Ну і в останній час дуже багато жінок неадекватних. Важке питання. Просто за цим слідкувати треба дуже бдіть, розуміти, що непроста ситуація, особливо ментально. І берегти себе від цього так само, як і від яда якогось, чи від поганого іспорченого продукту. Я, моя думка, що плюс-мінус отак має бути. І жінки мають себе перестрахувати, і чоловіки, типу, тут не в одну калітку.